Дивіться у випуску. Близько двадцяти мільйонів гривень. Саме таку суму отримали українці в перший день монетизації субсидій.
Пенсіонерам субсидії будуть нараховані разом з пенсією одночасно.
Війна з наркотиками. Під час масштабної спецоперації поліція Кривого Рогу затримала чотирнадцять наркодилерів.
Совместно с спецподразделом полиции провели отработку и изъяли это количество наркотиков.
дванадцятирічна модель з Кривого Рогу на столичному конкурсі краси отримала титул «Міні-міс Всесвіт Україна дві тисячі дев'ятнадцять». Подробиці далі. Мої вітання всім глядачам. В ефірі головного телеканалу міста «Новини». В студії працює Владислав Новіков. Петро Порошенко проходить в другий тур. Про це свідчать результати соціального дослідження Центру «Социс». Всього опитали дві тисячі респондентів. За діючого президента планують голосувати більше тридцяти, тринадцяти відсотків опитаних людей. Більше двадцяти відсотків респондентів надали перевагу Володимиру Зеленському і одинадцять – Юлії Тимошенко. шість відсотків опитаних вірять в те, що наступним президентом України стане Юрій Бойко. Трохи від нього відстав Анатолій Гриценко. Натомість Олег Ляшко опинився в цьому опитуванні на шостому місці з результатом всього-навсього в три з половиною відсотки. Також під час дослідження в респондентів запитали, хто, на їх думку, стане наступним президентом, і майже чверть опитаних впевнила в перемозі чинного гаранту. Багатодітним сім'ям додаткові виплати. Кабмін ухвалив рішення щодо поліпшення матеріального стану сімей, що мають більше двох дітей. Родина, в якій щонайменше троє дітей, гарантовано отримає підвищену виплату від держави. До того ж, розмір суми упродовж цього року буде зростати тричі. З першого квітня допомога на кожну дитину складе тисячу шістсот двадцять шість гривень на місяць. На початку липня майже тисячу сімсот гривень, а з першого грудня тисячу сімсот вісімдесят гривень. До кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року на реалізацію цієї ініціативи буде направлено майже два з половиною мільярди гривень. Такі виплати держава буде нараховувати сім'ям до набуття дитиною шестирічного віку.
Враховуючи, що багатодітні сім'ї мають достатньо високі ризики потрапити в категорію малозабезпечених, президентом ініційовано питання запровадження додаткового механізму соціального захисту таких родин. Право на отримання допомоги матимуть всі багатодітні сім'ї, тобто на сто п'ятдесят вісім і вісім десятих тисяч дітей до шестирічного віку, враховуючи третю і наступних дітей.
Близько двадцяти мільйонів гривень. Саме таку суму отримали українці в перший день монетизації субсидій. Про такий розмір компенсації на оплату комунальних послуг повідомили в прес-службі Кабміну. Зазначу, в перший день субсидійні виплати здійснювались лише через систему платежів «Швидка копійка». Їх оформили більш ніж одинадцяти тисячами переводів. Нагадаю, масштабна монетизація субсидій почалась першого березня, та відтепер компенсацію на сплату комунальних послуг можна отримати готівкою.
Пенсіонерам субсидії будуть нараховані разом з пенсією одночасно. Звертатися окремо для нарахування монетизованої субсидії до пенсійних фондів не потрібно. Виплата буде здійснюватися у березні місяці для розрахунку комунальних послуг за лютий місяць. У квітні монетизована субсидія буде нарахована для сплати комунальних послуг за березень місяць, у травні, відповідно, за квітневі платежі.
Зазначу, наразі в Україні в тестовому режимі запущено дві системи нарахування коштів. Згідно з однією, люди будуть отримувати гроші від держави на сплату комірного у вигляді живих готівкових коштів. Згідно з іншою, гроші надходитимуть на їх банківські рахунки. За результатами двох тестових систем в травні зроблять остаточний вибір на користь тієї, що зарекомендувала себе найбільш дієвою. сім з половиною мільйонів гривень на придбання запчастин та ремонт тролейбусів. Саме стільки планують виділити з місцевого бюджету. Про це заявили тринадцятого березня на засіданні міськвиконкому. Також більше півтора мільйона гривень витратять на ремонт котелень п'ятої та дев'ятої лікарень. А ще майже півмільйона гривень з місцевого бюджету планують витратити на розробку проекту ремонту естакади «Тисячки». Якщо на найближчій сесії депутати міської ради підтримують цей проект рішення, то гроші виділять вже наступного місяця.
один і чотири десятих мільйона гривень пропонується виділити районним у місті бюджетам для проведення заходів з благоустрою. триста тисяч гривень для організації та проведення змагання Кубку України із стронгмену.
Ледве пережив зиму. В парку Гагаріна доріжки продовжують тріскатись, а бордюри руйнуватися. Ще декілька років тому в зоні відпочинку уклали пішохідний тротуар, але його шар виявився тоншим, ніж потрібно. Роботами займалась фірма, яку пов'язують із соратницею Тимошенко Ольгою Бабенко. За словами чиновників, об'єкт і досі не ввели в експлуатацію. Прогулявся горе доріжками парку і наш Артем Нолан.
Так виглядають доріжки у парку Гагаріна з висоти пташиного польоту. Гарні та охайні. А так впритул. Потріскані, місцями провалені, бордюри напівзруйновані, а десь і зовсім немає покриття.
Ну, потому что они уже все потрескались, э, везде камни, э, расстояние между плитами, то есть детям даже невозможно покататься на самокатах, на роликах.
Другой слой они просто положили, ну уже ж, допустим, он не гладкий, да, он идет с камнями.
Невдоволені і мами з дітьми. Говорять, для малечі тут гратися небезпечно. Через тріщини та не до кінця зроблені доріжки діти можуть травмуватися.
И вот тут именно на вот этих местах и ребенок падает на самокате.
Я ищу варианты, где удобнее мне маневрировать, где нету между плитами ям, чтобы коляска не прыгала. Ну,
Ці гори доріжки почали укладати ще влітку дві тисячі шістнадцятого року. Тоді тендер на ремонтні роботи виграла компанія «Криворіжметробуд», яку пов'язують з фірмою «Крост» та її власницею, соратницею Юлією Тимошенко Ольгою Бабенко. Доріжки виявилися тоншими, ніж мали бути за проектом, а об'єкт і досі недороблений та не введений в експлуатацію.
Ми вважаємо, що було дуже негарно, некомпетентно виконані ці роботи, не було авторського надзору зробленого, ніхто за цим не стежив. Якось підписали ці акти виконаних робіт, незрозуміло яким чином, не перевіряючи те, що було там зроблено. І це привело до того, що це все получилось, потріскалося, і можна так сказати, що ці всі кошти були виконані на вітер.
Через це правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Зараз гучна справа знаходиться в прокуратурі області. Артем Нолан, Роман Кравченко, Віктор Зубченко, Перший міський.
вісімдесят відсотків опіків тринадцятого березня від отриманих травм під час інциденту на виробництві одна з постраждалих померла. Про це сповістили медики опікового центру Дніпра. Як стало відомо, жінка отримала вісімдесят відсотків опіків тіла та знаходилась в реанімації, проте врятувати її не вдалося. Натомість інші троє постраждалих досі залишаються в тяжкому стані. Нагадаю, двадцять п'ятого лютого в одному з цехів ArcelorMittal Кривий Ріг четверо робітників отримали опіки різного ступеню від пари. Це були співробітники однієї з підрядних організацій. Після надзвичайної події їх транспортували до опікового центру Дніпра. Через травмування на виробництві в поліції відкрили кримінальне провадження. Війна з наркоторгівлею в Кривому Розі в самому розпалі. Лише за одну ніч поліцейські затримали півтора десятки драгдилерів на колесах та вилучили не лише заборонені речовини, а ще й вогнепальну зброю. Затримані чотирнадцять фігурантів, направлено на експертизу більше двохсот грамів опію, марихуани та метамфетаміну, пістолет і набої до нього. І це результат лише однієї оперативної розробки. У спецоперації брали участь усі районні відділення та міське управління поліції, а також екіпаж патрульних. Про результати масштабного відпрацювання та боротьбу з наркозлочинами в сюжеті Олега Єрмолінського.
чотирнадцять затримань у семи районах міста одночасно. У Кривому Розі правоохоронці провели масштабну спецоперацію та затримали з півтора десятки драгдилерів на колесах. Співробітники міського управління спільно з районними відділеннями та екіпажами ТОР патрульної поліції оголосили справжню війну наркоторгівцям. Лише у центрально-міському районі копи знайшли у ділків п'ятнадцять мілілітрів ширки та шістдесят три трубочки з метамфетаміном, а у Покровському аж сорок вісім сліп-пакетів з марихуаною.
Під час проведення заходів було зупинено транспортний засіб, у пасажира якого було при проведенні поверхневої перевірки було виявлено та вилучено сорок вісім пакетиків з речовиною зеленого кольору, схожою на марихуану, яка була направлена на дослідження. На теперішній час особа затри-, особу було затримано для з'ясування всіх обставин. Проводяться подальші слідчі заходи.
У Саксаганському районі в автівці молодого таксиста поліцейські вилучили сім трубочок з метамфетаміном, а у Довгинцівському ділок зберігав двадцять мілілітрів так званої ширки у чотирьох пластикових контейнерах. А от оперативники з металургійного відділення поліції та патрульні вилучили у двох зловмисників шість трубочок з кристалічним порошком і двадцять чотири пакетики з марихуаною.
Обе информации были получены, одна от граждан, одна оперативным путем. Выездом на место установлены лица, которые употребляют наркотические вещества. Совместно с спецподразделом полиции провели отработку и изъяли это количество наркотиков. По обоим задержанным лицам открыты уголовные производства. На данный момент проводятся следственные действия.
Найнебезпечнішими виявилися драгдилери у Тернівському районі. Окрім сорока мілілітрів опію та сорока трьох доз метамфетаміну, у місцевих ділків вилучили ще й вогнепальну зброю з набоями. А на південному ге зе ка правоохоронці затримали двох зловмисників із тридцятьма дозами порошку та двадцятьма пакетиками марихуани.
Была получена оперативная информация о предполагаемой торговле наркотическими веществами с автомобиля такси, после чего с участием сотрудников патрульной полиции был остановлен данный автомобиль. Водитель и пассажир себя вели подозрительно. При осмотре у водителя ничего не найдено. Ну, естественно, показал он документы на данное транспортное средство. А вот у пассажира двухтысячного года, жителя Долгинцевского района, было обнаружено тридцать фрагментов пластиковых трубочек с веществом белого цвета и двадцать фрагментов пакетиков с веществом зеленого цвета.
Загалом під час спецоперації криворізькі поліцейські вилучили понад двісті грамів заборонених речовин, один бойовий пістолет та п'ять набоїв до нього. Наркотики та зброю направили на експертизу, а самих зловмисників затримали. Усього тринадцять чоловіків та одна жінка.
Було проведено масштабне відпрацювання. Метою даного відпрацювання було виявлення злочинів, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків, та запобігання злочинів, пов'язаних з наркотиками. За одну ніч працівниками поліції було викрито чотирнадцять злочинів. Усі факти були внесені відомості до Є Р Д Р. чотирнадцять осіб було затримано. За вказаними фактами розпочато досудове розслідування з попередньою правовою кваліфікацією, передбаченою статтею триста дев'ять Кримінального кодексу України.
Усім чотирнадцятьом затриманим зловмисникам загрожує до восьми років ув'язнення. У Криворізькому відділі поліції запевняють, це лише початок війни з наркозлочинністю. Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко, Перший міський.
Зіткнулись два легковика, одного занесло в стовп. тринадцятого березня на бульварі Вечірньому сталася аварія. За словами водія, Део рухався в бік автовокзалу, з боку супермаркету на об'їзній дорозі виїжджав «Хюндай». Автівки не розминулись, іномарку занесло в стовп на узбіччі. За кермом Део був водій двадцяти семи років, з ним у салоні були дві жінки і немовля. Всіх, окрім чоловіка, госпіталізували, водію надали медичну допомогу на місці. За словами чоловіка, дитина не постраждала. На місці працювали правоохоронці. Сучасна діагностика стану колекторів. Відтепер працівники Кривбасводоканалу досліджуватимуть систему водовідведення, використовуючи сучасну робототехніку. Її вже протестували та планують вводити в роботу. Завдяки камері, яка вбудована в техніку, комунальники зможуть проводити відеодіагностику колекторів у режимі онлайн. Робот має колеса та за допомогою спеціального джойстика ним можна керувати. Нині комунальники придбали одного робота, проте в майбутньому планують закупити ще декілька одиниць сучасної техніки.
Любой работающий коллектор мы можем просмотреть, в каком он состоянии, насколько он поврежден, насколько есть у него съездила его коррозия, коррозийное повреждение, есть ли у нас переломы, есть ли какие-то заиливания. И, соответственно, мы в более ранних моментах можем начинать плановые работы после выявления определенных нарушений.
Нагадаю, наприкінці минулого року Кривбасводоканал захлеснула низка аварій. Порив колектору на проспекті Металургів не могли усунути майже п'ять днів. На дорозі вирили величезну яму, яка перегородила проїзну частину. А через порив на мікрорайоні Східний мешканцям багатоповерхівок навіть довелося підвозити питну воду в цистернах. Все через те, що система, якій більше п'ятдесяти років, просто не витримує, а для її оновлення необхідні чималі інвестиції.
Брендування міста та правила використання логотипу. Такі питання обговорили на панельній дискусії представники влади Кривого Рогу з колегами польського міста Люблін. Гості із Любліна поділились досвідом з криворіжцями, як вони рекламують своє місто і збільшують кількість туристів. Завдяки рекламним роликам, власному логотипу та слогану люблінці і розробили маркетингову стратегію. На дискусії також були присутні активні студенти вишів Кривого Рогу, які пропонували власні ідеї задля просування міста в туристичній сфері.
Справа в тому, що наші колеги з Любліна хочуть показати їм, яким чином розвиваються бренди в Європі. Але це цікаво не лише фахівцям, це цікаво передусім мешканцям міста, які е, мають брати активну участь у цьому процесі. Молодь зараз дуже активна, вона прагне своєї участі у різноманітних соціальних процесах, і ми пропонуємо їм такий формат. Ваші ідеї будуть почуті і ваші ідеї будуть враховані.
Найкрасивіша в Україні дванадцятирічна дівчина Валерія Лелеко отримала титул «Міні-міс Всесвіт Україна дві тисячі дев'ятнадцять». Конкурс проходив у Києві і в ньому взяли участь дівчата з усієї країни. Проте завдяки своїй харизмі та ретельній підготовці саме криворізька красуня отримала корону. Познайомилася з найгарнішою дівчиною країни Олена Трунова.
Ось так впевнено відчуває себе Валерія на подіумі. І не дивно, бо цей показ для дівчинки не перший. Світ моди вона поринула рік тому, коли прийшла в модельну школу. Здавалося, це не так багато часу, проте його вистачило, аби вже перемагати на конкурсах краси.
Изучая театральное мастерство, изучая дефиле, изучая э, у нас э, уроки визажа, стиля, э, приобрела, как бы стала более уверенной в себе, и, и мы можем видеть то, что сейчас она принимает участие в многих конкурсах красоты. Очень много приходит к нам заявок, да, которые вот Леру приглашают.
Покази, фотосесії, конкурси Валерія швидко стала найбільш успішною з усіх дівчат в модельній школі. Проте в дитячому світі моди немає такої жорстокості, як от в дорослому. Тому тут юні моделі за Валерію лише радіють та навіть планують в майбутньому разом мандрувати.
Я всегда мечтала посмотреть страны какие-то. Это была моя мечта. Я вообще хочу в Китай, но я поняла, что очень долго ехать. А так мы уже отвезли Киев и Трускавец.
Першою значною перемогою для дівчинки став титул «Міні-міс Дніпропетровської області». Для Валерії та її батьків це стало справжнім святом. А після ще значніша перемога – перше місце в конкурсі «Міні-міс Всесвіт Україна».
Спочатку це таке свято для всієї родини, для всіх нас. І дитина при всьому цьому вчиться бути дорослішою, наполегливішою, І вона, Валерія, в нас вже вміє планувати свій час, вона чітко знає, коли вона може відпочити, коли їй треба йти на заняття.
На цьому конкурсі дівчата з усієї України перевтілювались у різні образи. Валерія обрала улюбленого казкового персонажа – пташку Пава. Впевнена, перемогла саме завдяки йому та майстерному перевтіленню.
Приділяла уроки майстерні, акторської майстерні. Я гарно розповіла вірш незвичайно. І у нас було не головне – це модельна походка, дефіле, а у нас було найголовніше – це вжитися в роль.
Далі на Валерію чекає поїздка до Туреччини. Саме там пройде конкурс «Міні-міс Всесвіт», де змагатимуться за корону вже дівчата з усього світу. Олена Трунова, Микита Бондаренко, Перший міський.
І на цьому ставимо крапку. В студії працював Владислав Новіков. До зустрічі на головному телеканалі міста.